Привіт усім! Сьогодні в нас особливий випуск. Ми поговоримо про фільм, який вже став сенсацією. Це «Субстанція». Ця стрічка принесла Демі Мур заслужений «Золотий глобус» і стала поворотним моментом у її кар'єрі. Як саме це сталося? Давайте з'ясуємо разом.
Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, гарнішу, досконалішу.
«Субстанція» вразила всіх уже на Каннському кінофестивалі. Рекордні тринадцятихвилинні овації після прем'єри. Уявляєте? А критики буквально навперебій хвалять Демі Мур за її блискучу гру. І це ще тільки початок нашої історії. Тепер давайте поговоримо про сам фільм. Чим він зачепив глядачів і чому його вважають таким унікальним? Отже, головна героїня Елізабет Спаркл. Колись вона була зіркою, а тепер веде телевізійне шоу. Але у свої п'ятдесят вона стикається з жорстокою реальністю. Її звільняють. І саме тоді з'являється препарат «Субстанція», який створює її молоду копію. Це здається рішенням усіх проблем, але насправді стає початком справжньої боротьби. І знаєте, ця історія резонує ще сильніше, якщо згадати, через що пройшла сама Демі Мур. Давайте глибше зануримося у цей контекст. Для Демі Мур ця роль виявилася дуже особистою. Вона сама стикалася з тиском через вікові зміни. У дев'яностих жінки не могли вважатися привабливими, якщо не були худими, зізнається Демі. А цей фільм дозволив їй звільнитися від багаторічного страху перед суспільним осудом. Часто «Субстанцію» називають камбеком Мур. Але чи насправді це так? Давайте розглянемо її кар'єру. Хоча критики люблять слово «камбек», сама Демі говорить: «Я нікуди не зникала». Її остання помітна роль була ще у дві тисячі третьому році, але дев'яності залишили її справжньою іконою Голлівуду. Пам'ятаєте «Привид» чи «Декілька хороших хлопців»? Це були фільми, які зробили її суперзіркою. І все ж «Субстанція» – це не просто новий фільм. Це історія про жінку, яка перетворює слабкість на силу. А Демі стала прикладом того, як знайти себе навіть після найважчих випробувань. Демі Мур не лише акторка, але й жінка, яка зруйнувала голлівудські стереотипи. Пам'ятаєте її рекордний гонорар за стриптиз у дев'яностих? Це відкривало двері іншим жінкам у Голлівуді. А її книга «На виворіт» стала голосом для багатьох, хто стикається з травмами та невпевненістю. І ось зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, Демі знову на вершині. Що ж робить її настільки сильною?
«Субстанція» – це фільм, який зворушує не лише своєю історією, а й тим, що за ним стоїть. Демі Мур знайшла нові сенси, прийняла себе і показала всім нам, що ніколи не пізно почати все спочатку. А що ви думаєте про цю роботу? Напишіть у коментарях, ставте лайки і не забувайте підписатися. До зустрічі!